Привіт, ви на каналі Просто В'яжемо, мене звати Оксана, і сьогодні я хочу фінально відзвітувати в проєкті «Шальні історії». Ось ми в'язали наші шалики, наші бактуси, палантини, жилети, хто що вмів, хто що хотів. Саме основне наше бажання до цієї такої справи, тому що ми люди творчі, нам потрібно натхнення для творчості, і я думаю, що задоволення отримали всі. Хтось зв'язав для потреб хлопців, зігрів когось, хтось для своїх рідних, хто як хотів, так і проводив цей час в цьому проєкті. Наш проєкт тривав довго, з 20 листопада по кінець січня. Ось дівчатка ще викладають фінальні звіти. Запрошую всіх моїх глядачів до перегляду. Ось дуже гарні роботи в дівчат, дуже гарні шпицями шалики, дуже гарні палантини дівчатка нав'язали. І я зв'язала цього проекту два шалики, один в мене в наявності. Ось це якби шаликом я називаю такий бактус свій, який я в'язала по майстер-класу Світлани Коломієць. Ось цей, а інший, котрий пішов на подарунок в Польщу, зелененький з листочками. Десь я у другому звіті залишу вам посилання на це відео, презентувала його. Дуже гарно теж вийшов листочками такими з переходами кольору. Я більш майстриня по гачковим шалям, але цього разу чомусь в мене не лягла душа ще якусь шаль зв'язати. І я вирішила в січні буду в'язати потрібні речі. Ось так склалось, що мені підкинули ще завданнячко з шкарпетками для хлопців, для ЗСУ, оплатили пряжу, я почала збирати дівчаток, і виявилось, що команда в мене не така вже велика, і треба <laughs> самі включатися дуже активно, тому що на трьох дівчат 12 шкарпеток у нас було розраховано, трошки мені кумася допомагала. Ось, і так ми справились з цим завданням, 12 пар вив'язали. Ось, тому Я за січень зв'язала ось таких ще дві роботи. Це бафик для мого синочка. Чоловік мій не носить аксесуари, тому я навіть і не намагалась нічого, тому що в нього лежать шарфи, він їх не носить. Ось. Тому вив'язала те, що мені потрібно. Зараз будуть холодні вітри, діти йдуть до школи. З 30 числа у нас йде робочий, починається тиждень. І мені більше необхідно було зв'язати ці шийні аксесуари для діток, ніж щось красиве, яке буде гарно лежати в шкафу. Тому що я цього року роздарила всі свої шалі, які в мене були, за тим, що вони мені не дуже були потрібні вдома. Ось, а десь на вулицю не ношу. У мене є дуже гарні два види пряжі. І готуючись до весни, можливо, я ще зв'яжу, тому що у нас стартує новий проект, готуємось до весни, і мені, можливо, потрібен буде ще шалик, шийний аксесуар на весну під мою куртку, яка йде з відкритим таким V-образним вирізом. Ось, і що? Мені занадто гарну пряжу, <laughs> скажу, подарували, і я не могла ніяк приступити до неї, і зв'язала зі своїх якихось залишків. Думаю, що на весну я щось розпочну. Ось. А вчора ось я завершила таку роботу, таку маніжку. Моїй доці всього 7 років, тому я такий невеличкий виріб їй зв'язала. Ось так гарно вона по спинці лягає. Дивіться, дівчатка, як це в'яжеться. В'яжеться комірець, 96 петельок на светрик набрала. Тут так само десь 90-96, резинкою 2х2. А тут просто зробила еластичне закриття і теж гарно ось так лягає по спинці дитині. І 20 см вверх я в'язала. Ось, і воно так до носа прям лягає, ця вся штука, що дихальні шляхи дитини закриті, якщо буде морозний холод і різко, щоб він не вийшов на двір і не надихався різко, то є ось такий аксесуар буде. Ось, і це в'язалось аналогічно, тільки тут трошки менше вверх давала. Ось десь 16 см, 18 я тут плюс-мінус робила, вже не пам'ятаю скільки. Потім я оці петлі перезняла більшу частину, 13 оцих рубчиків я взяла на додаткову шпицю.
А перед продовжила в'язати і, закінчуючи ряд, я не дов'язувала одну петлю і перезнімала її на цю шпицю, яка була ззаді. Ось, і так, ходячи зад-вперед, в мене скорочувалась кількість петель на одну з кожного боку. І такий в мене вийшов аксесуар. Потім я ці всі петлі пров'язала ще хустковою в'язкою і закрила. Закрила еластично, тому що такою гарною косичкою. У мене є еластичне закриття петель, там на російській мові, але я блогер з України, тому я думаю, не страшно, якщо я розміщу вам теж посилання на цей майстер-клас, як еластично закрити петлі, щоб вийшла така красива косичка, не викручена нікуди. Ось, і в мене такий вийшов аксесуарчик для моєї доці з ангори. Ангора 50, дивіться, яка вона пухнаста. Шапочка в нас є така зв'язана, я в'язала в проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». В третьому сезоні я їй зв'язала шапочку. Вийшло сонце, починає свої корективи вносити. І ось така шапочка у нас є, тому зв'язала цей аксесуар. Що в мене були сумніви, що пряжа дуже пухнаста, і якщо її підносити як бафик, то вона буде в рот лізти. Але зробила маніжку, щоб був варіант ще, можливо, який буде дискомфортно, то буде маніжкою. Також доця просила, щоб це все лягало на шийку, на грудь, тому що буває не застібний до кінця куртку і шийка може бути не прикрита. Ось тому ось такі аксесуари я зв'язала. Дівчатка, дві оцих роботи в мене за січень, можливо, не дуже <laughs> багато, але я старалась на тоненьких шпицях це все в'язала. Я думаю, що головне потрібні роботи. Я зараз маю такий девіз: не в'яжу в шкаф, дівчата. Я не хочу в'язати те, що в мене не буде користуватись попитом для краси. Просто гарно, щоб вішалось в шкафу, тому що місця для таких речей в мене не дуже багато, щоб просто щось валялось, потім дарилося. Можливо, і варто деколи щось на подарунок зв'язати, так як в мене були в наявності кілька шалей, я їх роздарила. Це було класно, що в мене є що запропонувати на подарунок, але в мене не вистачило часу. Я думаю, що в мене ще буде час весною щось красивеньке помотати. Я вже вибрала схему, скажу вам, що я Pinterest вздовж і впоперек Колупатила і вирішила, що я буду в'язати шаль ананасами собі на весну. І обов'язково буду ділитися з вами новими своїми звершеннями в новому нашому проєкті, в якому ми будемо брати участь з дівчатами. Надіюсь, у нас буде гарна компанія. Не знаю скільки, але буде. <laughs> Тобто далі буде новий проєкт, який дівчатка запропонували знову щось розпочати. Ось, і будемо активно в'язати вже в новому проєкті. А що це буде? Що це буде, ви дізнаєтеся з наступного відео, яке я зараз розпочну знімати. Ось, <laughs> як бачите, кадр змінився. Тут розташувалася гарно така серветочка, яку мені подарували на новорічні свята. Моя подружка з Польщі, Гося. Ось, і таку серветочку мені вислала, тому в мене є зараз чудовий такий <laughs> замінник, тому що я думала, що я все зняла, а в мене вийшов баг, не хватило пам'яті. Тому дуже я вдячна дівчаткам, які підтримали цей проект, дуже-дуже вдячна. Ось, що нав'язали дуже багато, дуже-дуже багато гарних робіт. Там і шпицями, гачком, певне, більше шпицями, гачком тільки я люблю. <laughs> Ну, є ще гачком, брешу, в Олічки є гачком. Ось шаль дов'язується. Тому, дівчатка, не спішіть, дов'язуйте. Ось, буду відзначати я якісь роботи. Ну, скажу чесно, негарних робіт я не знаходжу, але подарувати подарунки всім також не зможу, тому буду визначати три якихось самих класних роботи, саме більш, можливо, трудозатратних, саме більш якихось красивезних, можливо, що мені западе в душу. Ось по цьому проекту я люблю споглядати на гарні роботи, люблю їх такі дивитися відео з такими чудовими гарними аксесуарами. І мене дуже надихають вони, тому моя шаль не здійснила поки що, вона буде в продовженні. Схемку я вже скачала, яку мені потрібно. Це буде шаль гачком з ананасами, і тому буду я дов'язувати. Дівчатка, ще в наступному проєкті щось цікаве, шийні якісь аксесуари. Ось, Ще в мене дуже багато думок, що можна зробити для весняного якогось луку, тому будемо в'язати далі. Запрошую всіх дівчат подивитися, всіх моїх підписників, подивитися відео дівчат. Під цим відео в інфобоксі є посилання на всі канали учасниці, нас багато, тому надихайтеся і в'яжіть щось до весни собі, щось, можливо, схоже, можливо, щось на подарунок, тому що буде 8 березня, можливо, якимсь матусям, там, донечкам щось вам приглянеться, захочете зв'язати, тому надихайтесь, запрошую всіх до перегляду відео. Також будуть свіженькі відео з підсумками, це дуже цікаво дивитися. Я свій підсумок зробила, в мене вийшло 4 роботи, 2 шалики і 2 маніжки. Ось. Не <laughs> всецело, можна сказати, я свій час присвячувала цьому проєкту. Можливо, як організатор я трошки себе відчуваю <laughs> винною, але я вирішила, що не буду себе картати, тому що в мене були завдання ще і, можливо, важливіші. З шкарпетками там чи ще щось, когось зігріти. Там зараз ще 2 джемперочки дітям, і я ніяк не могла їх сюди внести в цей проект, тому що вони не стосувалися. Ось, тому запрошую вас до перегляду. Дякую всім дівчаткам, що ви прийняли участь, що ви підтримали цей проект, і бажаю всім мирного неба, здоров'я і найшвидшої нам перемоги, щоб ми спокійно вже жили. Нам потрібен мир та спокій в наших серцях, душах, голові. Ось, тому з надією, що все буде добре у наступному році вже в нас, що все наладиться, можливо, вже до осені щось буде, зміни якісь на краще, можливо, так само ніхто не може сказати цього. Тому будемо надіятися, будемо вірити, будемо молитися, будемо надихатися, будемо підтримувати один одного і жити в мирі хоча б в наших спільнотах. Тому бажаю всім творчого успіху, натхнення, розвитку і до нових зустрічей в моїх відео. Пока-пока!